Друзі, всім привіт! Сьогодні вирішила записати невеличкий відеорецепт, так як куди нам, дівчатам, жінкам діватися, для сім'ї потрібно готувати їсти, тому сьогодні варіант швидкої бюджетної вечері. Ну ж бо готувати. І так, для сьогоднішнього рецепту нам насамперед потрібна рибка. Рибку можете взяти будь-яку. У мене це було заморожено філе сома. Я попередньо його розморозила і порізала на шматочки, щоб було зручніше викладати у форму. Зараз рибку будемо маринувати. Далі у мене овочі. Овочі можете брати будь-які по сезонні або за смаком. У мене це болгарський перчик, солодкий, дивіться. Це, до речі, такий перчик болгарський у мене вирощують батьки. Подивіться, який красень, які гарні, солоденькі перчики. Далі у мене, звичайно, це цибуля, морква, я вже підготувала, нарізала, і помідори, дивіться, також це вирощували батьки. Зараз це все будемо нарізати і готувати. Для початку замаринуємо рибу. Я додаю спеції для риби, сіль і куркуму для кольору. Ви можете обрати спеції за смаком. Тепер все гарно перемішуємо і залишаємося маринуватися хвилин тридцять. Рибу, так як і овочі, можна обирати також за смаком або чередувати, і кожного разу смак цієї страви буде інший. Потім нарізаємо овочі. Я в таких стравах не люблю сильно подрібнені овочі, тому цибулю нарізаю полукільцями, моркву і перець соломкою. Ще хочу похвалитися, подивіться, який перчик виростили батьки. М'ясистий, солодкий, ідеальний для салатів і таких страв. Помідори також сильно не подрібнюю, тому що вони будуть тушкуватися, стануть м'якими і пустять сік. Хочу сказати дякую батькам, які виростили такі чудові овочі, з яких ми тепер готуємо смачні страви.
Овочі я вже підготувала, все понарізала. Дивіться, тепер я буду це все протушковувати на сковорідці, але це не обов'язково. Це все, якщо ви не любите підсмажене або не хочете, це все можна просто перемішати, додати спеції, сіль, перець і просто викласти у форму для запікання сирими. Далі на вершковому маслі або на рослинній олії, я готувала на оливковій, підсмажуємо трішки цибулю до прозорого кольору. Додаємо моркву і знову трішки протушковуємо. Болгарський перець і знову протушковуємо. Я люблю літо і осінь за наявність різних овочів. Ви подивіться, які кольори. Це коли отримуєш задоволення не тільки від смаку страви, а й від естетичного погляду. Потім додаємо помідори і тут, як би сказала моя бабуся, ти ще б сама зверху сіла. Я вже думала міняти сковорідку, але все добре, помідори почали тушкуватися і зменшилися в об'ємі. Додаємо сіль і улюблені спеції, у мене просто чорний перець, гарно перемішуємо і ще тушкуємо декілька хвилин. Так, овочева подушечка у мене ось уже готова. Тепер беру скляну форму для запікання, не обов'язково скляну, можна керамічну, можна будь-яку іншу, яка вам до вподоби. Так, сюди перекладаю наші овочі. Ось так все гарненько, з юшечкою. Рибка в цьому всьому буде запікатися. Воно таке кисленьке, я думаю, буде дуже смачно. Гарненько перекладаємо все. Ось, все гарненько переклала, розрівняла. Далі буду сюди зверху викладати нашу мариновану рибку. Ось так. На приготуванні тоді трішки туди ось так впаде і буде готуватися в цій овочевій суміші, і буде смачно. І буде така смакота, така смакота і красота. Гарненько викладаємо. Ось така краса виходить. Я вже поставила розігріватися духовку на сто вісімдесят градусів і перші п'ятнадцять хвилин я буду запікати рибку під фольгою. Потім фольгу зніму і доведу до готовності.
І буде смакота. Все. І відправляю у духовку. Поки готується рибка, ставимо улюблений гарнір готуватися. У мене це звичайне картопляне пюре, тому що хлопці мої його обожнюють, тим більше з рибкою воно смакуватиме із овочами. Так що буде смачно. Ну що, п'ятнадцять хвилин пройшло, тепер знімаю фольгу. Опа. І, і ще хвилин на п'ятнадцять. Подивіться, яка краса уже виходить. Ну що, ось така краса вийшла, аромати стоять неймовірні. Я думаю, це дуже-дуже смачно. Картопелька, рибка з овочами. Це смакота буде. Зараз будемо куштувати. Насипали картопельки. Тепер приступаємо до нашої рибки. Так, зараз візьмемо такий гарненький шматочок. Оп, і ще малесенький. Оп. Обов'язково ці овочі. Обов'язково овочі. Подивіться, подивіться, це смакота. Ось так. Оп. І будемо смакувати. Ось така проста, швидка і, головне, смачна вечеря у нас вийшла. Рибка получилася дуже смачна, так що готуйте з задоволенням. Вам дякую за перегляд, гарного вечора і до нових зустрічей!